Цей феномен відносини між Трампом і Путіним, Я думаю, що на цю тему будуть десятки, якщо не сотні книжок написані через певний час. Тому що ну точно, це, це це такий феномен. Він навіть вже не політичний, він психологічний так. і там багато чого намішано. пояснити з здорової точки зору до якої логіки це неможливо. Да. Коли я мене запитують, кажу, я не знаю, як це пояснити, тому що от буквально два слова. Нормальна позиція Трампа щодо Ірану вона зрозуміла, І да, та да. Ж історія да. Да, він же мав би бути так відноситися і до Путіна, як до е, Хеменеї. Ні, не, ну, а ну є позиції... різниця. А, ні, от я, я б сказав, є дві два. насправді більше чинників, але от два чинника, які відрізняються історію з Іраном і з історію історію з Росією. По Ірану було помітно, я чув про це з різних джерел: що ставлення республіканців і самого Трампа до Ірану було вкрай ворожим, вкрай ворожим. Вже після обрання Трампа президентом десь з наприкінці минулого року і на початку цього року, і до інавгурації Трампа, і особливо після я і від деяких наших колег про це чув, і від американських колег. Префразовуючи сіманян, у неї є фраза в московських гастінах, да, там обговорюють. Так от в Вашингтонських кулуарах тільки й говорили на початку року, що ще трохи і Трамп жахніть по Ірану. От були такі очікування, Іран сприймався, ну, головний конкурент, головний, скажімо так, суперник це Китай, безумовно, для американців. Але головний ворог якого було бажання знищити це був Іран до Росії? Такого ставлення немає. От до Росії є розкол і у республіканців, і в команді Трампа в його адміністрації хтось то прихильники домовленості з Путіним. І на жаль, вони зараз домінують, Вони більше впливають на Трамп і Трамп сам Трамп от, під впливом Путіна теж схиляється до цього, але і ті, хто критично ставиться до Росії. Ну, класична рейганістська позиція Росія да геополітичний суперник е, е, це е, країна, яка знаходиться mm. в історичної конкуренції з Сполученими Штатами, тому Росію треба стримувати. От дві протилежні позиції, і саме це я думаю обумовлює зависання Трампа в ставленні до Росії, зокрема, і в питанні санкції до Росії, тому що лінці Грем відстоює е, позицію, що на, треба тиснути на Росію. і Відповідно, його законопроект. Я думаю, що в адміністрації теж є деякі люди, які підтримують цю позицію, хоча більш е, обережна. А інше навпаки, що треба з путіним домовлятися зараз. До речі, по ірану це проявилося. От несподівана оця група мага. Вони почали критикувати втручання США в війну проти Ірану. Вони кажуть, це не наша війна. Як раніше казали про Україну, що це не наша війна, а да. зараз про Іран. Да. Тому що от це такий, е, я б сказав, стерільний ізоляціонізм. От все ми маємо закапсулю, Те, Тільки ви говорили, що Трамп це не про війну, буквально відбудеться. Да-да-да, от я думаю, що... але знаєте, от зараз Трамп він теж. Е, Різний, так да, він не про війну, от, але в той же час на тут же нібито з'являється примара завершення війни, що Ізраїль може виграти цю війну. Так воно чи ні? Так я зараз не коментую, але ну, очевидно, є перевага зараз. На нинішньому етапі війни у Ізраїлю. Ізраїль домінує в повітряній війні. І, можливо, у Трампа з'явилася думка, як колись робили американці на фінальному етапі війни, Перша, Друга світова війна, приходить американці забезпечення забезпечують перелам війні і отримують лаври переможця. Головного ми не, ми не проти. Будь ласка, я, я особисто... да, Я думаю, що да ми якраз не проти. Да. І до речі, це можливо хто знає, можливо, це додасть рішучості Трампу. Може, так. це позитивно на нього вплине? Да, але от якраз та група, яка була ядром трампізму, мага, uh -huh. вони зараз проти цього, і оце стало несподіванкою для Трампа. Тому така була різка реакція на інтерв'ю. Таке рака. Карлсона і на самого такера Карлсона коли він дуже несподівано від розмовляв, і коли вони висловились проти цієї війни, так що це новий сюжет, який з'явився. Але те, що е, Трамп любиться лаври неважливо, знаєте там е, або головного миротворця, або переможця, ну парад е, засвідчив. А тут знаєте, з мінімальними зусили, зусиллями, але давайте теж переможемо в цій війні. Однак, от те, що не ухвалили рішення на. Тому засідання Ради національної безпеки, яке відбулося в Вашингтоні, якраз от після повернення Трампа з Канади, я думаю, теж свідчить про те, що в команді єдності немає, а раз немає єдності в команді, Трамп не ухвалює рішення. І Хоча я доведеться це, але, да, Залишає не. надії, пане Володимире. Я хотів ще з вами на завершення одне питання е, обговорити. Наскільки ми зможемо лаконічно стало да. відомо про те, що нині НАТО засекретять дані про надання військової допомоги Україні. Це заява Генсек Альянсу після зустрічі із Зеленським. Подібна заява вже була від Фрідріха Мерце. Mm -hmm. Він також говорив, що засекретять. Ну, якщо говориться про НАТО, то можливо, навіть і Сполучені Штати Америки будуть в секретному варіанті якомусь передавати нам якусь допомогу. Ну, звісно, мене теж це викликає посмішку з огляду на те, як Трамп себе поводить, але все ж таки, що стоїть за цим, готовність надати більше зброї, не дратувати Росію, чи справді уже НАТО, як я думаю, не буде нам нічого передавати. Ну, хоча, якщо говорити про пакети допомоги, які вже оголошені Європою, то допомога буде надходити. Бо я ви знаєте, тут гублюся. Таке складається враження, що тепер ми будемо давати стільки, щоб Україна воювала якомога довше. Принаймні Європа зацікавлена в цьому. дивіться давно, ну, все ж таки, ми допомогу, воєнну допомогу отримуємо напряму від конкретних країн НАТО. НАТО не є е, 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 інститутом, який надає нам пряму воєнну допомогу. Він надає нам послуги певні. Консультативні, там в різних трастах, які ще до війни створювалися, там нові інституції з'явилися зараз. Працює рада Україна НАТО. Ну тобто, скоріше, це функціональне сприяння, а не воєнна допомога. Однак, от це рішення, я б сказав, воно таке Соломонове, воно вирішує майже всі проблеми. Вона дуже дуже вигідна. От я думаю, що і Мерц, чому Мерц на це пішов? Ну, ми знаємо, що Німеччина один з головних донорів України. Фактично, після США була другим. Зараз я думаю, що серед країн вона на першому місці, але там допомога розділяється. От зараз є дані Кільського інституту економіки, що по воєнній допомозі трохи випереджає Великобританія. По ага. обсягах воліє воєнної допомоги, ага. але якщо враховувати ту воєнну допомогу, яка йде не тільки від Німеччини, але й через Європейський Союз, але німецька допомога, то тут то Німеччина беззаперечна лідер. Але оскільки йдуть дискусії, зокрема і в коаліції, яка зараз при владі а, в Німеччині, я нагадаю, в соціал-демократів там є і крило, яке проти. Допомоги Україну не прямо, вони не, не, не трампісти і не орбаністи, вони так більш стримно, але такі пацифісти, майже mm -hmm. пацифісти. Mm -hmm. От нещодавно був такий відкритий лист від групи ну, відомих і достатньо впливових соціал-демократів. Тому це зважна позиція. Вона знімає провокативність цієї теми. Нема інформації про обсяги воєнної допомоги, нема що обговорювати. Вигода ще й в тому, що знаєте, це маскує і збільшення воєнної допомоги, і, зменшення. і можливо, зменшення і зменшення, да. Та. Тобто це всіх влаштовує. Якщо зменшення воєнної допомоги, ну де факто таке може бути, хоча б тимчасово, то ага. нема приводу для критиків для ага. тих, хто за Україну, хто вимагає збільшення допомоги, а тих хто проти теж нема приводу для критики. Uh, да. І uh, я думаю, що для Марка Рюте це теж ідеальна ситуація. Марк Рюте О, вивод ці... для Марка Рюте, перепрошую, да, він хі, хі, полюбляє ну, там замазати для нього ну, зараз, для нього зараз головний пріоритет зберегти е, хоча б е, часткову присутність США в НАТО, хоча б однією ногою в НАТО, в Європі. Ну ми ж бачимо, да, Трамп, е, е, ну скажімо так. З певними негативними емоціями ставиться до цих от спільних інституцій, велика сімка раніше у нього викликала роздратування, і зараз ми це побачили. І до НАТО у нього неоднозначне ставлення. Тому Марк Рютер бореться за те, щоб Трамп залишився. І оскільки ця інформація буде зашифрована, чудово. і американців це влаштовує і це не дратує Росію. І Ще один важливий момент: оскільки зараз буде ухвалюватися рішення про збільшення оборонних витрат. Країнами НАТО до п'яти відсотків, там 3,5 прямі оборонні витрати, півтора на інфраструктуру. Але що важливо для нас, допомога Україні може воєнна допомога Україні може зараховуватись як частина оборонних витрат? Нам це вигідно, але інформація буде засекречена хто скільки дає. Невідома тому і е, е, вовки сити і овці ціле, як люблять сказати, допомоги нам було достатньо, тому що да, ціли, да, от, головне так, це так. да і ну про це точно ми будемо домовлятися над цим. Ми будемо працювати. Це наш життєвий інтерес, і це інтерес ну як мінімум частини європейських країн, які розуміють, що зараз саме е, допомога Україні це їх безпековий інтерес. Так що я думаю, тут якраз суттєвих негативних змін не буде проблеми є з штатами з Трампом, от головні проблеми саме на цьому напрямі, але е, те, що ця інформація буде засекречена, я в цьому зради не бачу. Навпаки, це влаштовує майже всіх, і зокрема з точки зору воєнної логіки, я у цей mm. теж визнаю, тому що коли раніше ну по рамштайну От давали буквально весь перелік того, що надається. Слухайте, ну всі військові говорять: ну це ж для Росії розкладка. Яка зброя у нас є, проти чого? Ну яку зброю нам надають, як проти цього можна діяти росіянам? Що використовувати? Ну і відповідно це також свідчення. Того, які тактичні варіанти застосування цієї зброї можуть бути з українського а, боку. Що навіщо розкривати це? Тому я позитивно ставлюся до цього рішення. Ну а Марк Рути хай бореться за Трампа. Побажаємо йому в цьому успіху, єдине, я особисто що хотів би, щоб, хоча, оголошували об'єм загальний, так. тому що цифри це дуже важливо, щоб не було так: ми вам щось дали наскільки то колись ви дізнаєтеся, так, так, так. тому що це от ризик приховування зменшення так. допомоги. Да. Тут це дійсно ризиковано. Я думаю, що тут можуть знайти спільний компроміс. Тим більше що і ми будемо. А, Щось озвучувати і е, для ну ми ж бачимо вже певну традицію, коли відбувається зустріч двох президентів або лідерів країн, е, то завжди оголошують пакети допомоги. Це як е, демонстрація партнерства солідарності з Україною. Тому я думаю, що тут якраз принципових змін не буде. Ну це дуже добре. Наші застереження вони важливі.